День добрий. А мені сказали, що посилка приїхала, а я її не бачу, у мене така довга-довга повинна бути.
Да є там така одна.
І так, що ми робимо? Дивіться, коротше, особливо у мене є така фобія. Ну, я думаю, не тільки у мене, у багато в кого є фобія коротких вудок. Для мене розмір три і шість метра, ну це прямо щось дитяче. Я звик, що ну, вудка повинна бути хоча б п'ятерочку, правильно? Ну, всі до цього звикли. Але херабунщики кажуть, спробуй, спробуй три і шість, то там реальний кайф. Тому що я зробив? Я замовив на Аліекспресі собі пару вудок. Зараз подивлюсь, наскільки вони нормальні чи ненормальні. І саме головне, чи буде клювати риба з такої відстані. Ой! Єбать вона сопля. Піздець нахуй. Це просто срака якась. Ну ладно, попробуємо. Де друга? Ну, це носочок поприятній. Не флізелін вонючий. Так, а де воно достає? А, бачу. О, це посимпатичній. Це вже на вудку схоже, блядь. І тоньше в два рази. Та пізда теж, сука, така лапша. Як ними ловить, я хуй його знає. Одна ще й коротша іншої. Уі! Пиздець, блядь. Дивись, коротше, замовив з Алішки собі підставку для вудки. Типа херабунську. Так воно уйобічно, просто страшенно зроблено. Тут он щось прокручується все, коротше, отут болтається. Ну, коротше, піздець. Але, але, з нею доволі таки зручно. О, отака хуйовіна довженна. Я вже плюс-мінус зрозумів, який треба встиркувати, щоб воно адекватно було. Ця буде отак під кутом в сторону кидатись вудка. О, так, вудки нам прийдеться оснащати повністю з нуля, бо у мене нема оснасток на таку малечу. Значить, що ми робимо? Робимо все як і всі. Нічого нового. Подібну інфу можна знайти без питань в інтернеті. Значить, що у мене по лески? Леску я знайшов собі, коротше, з давніх-давніх запасів Match Sinking. Тобто вона тонуча, важка. Це для того, щоб Щоб леску можна було максимально просто втопити, і вона не тягала поплавець хвилями, там, все, все, вітром і прочою херньою. Так, в'яжемо петелечку для цього, для удавки. Хвостик робимо, щоб можна було потім знімати його швидесенько. О, хвостик є, петелька є. Тепер що ми робимо? Удавочку. І цю херню продіваємо. О, і вішаємо сюди. Так, лесочка. Лесочка, лесочка, лесочка. Я не знаю, скільки лески треба на таку сопливу палку. Зараз відмотаю по класиці і потім хер достану того карася. Но будемо робити уже ж по-людськи, хер з ним. Значить, що, на довжину палки леску беру. Далі. Лесочка у нас є. <clears throat> Тепер що? Тепер шукаємо поплавець якийсь. Поплавець ще, звісно, рано. Спочатку треба отаку хуйовину. Дві штуки їх вліпити на леску. От так. Раз. І два. Потім коннектор який-небудь. От такий, наприклад. І ще дві хуйовіниці. Раз. О, тепер два. Так, з коннектором ми розібрались. Поплавець буду брати якийсь, мабуть, найлегший. Бо палки сопливі, нема ніякого сенсу ставити туди гроб. один і дев'ять ось у мене є, поставлю один і дев'ять, мабуть. Отака лялька. Так, далі треба ще одна хуйовина одна. Сюди можна одну тепер. Так. А тепер грузики. Це взяв уже собі тепер цей готові, щоб не мотати по півгодини. Но в чому питання? Тут воно написано один і п'ять грама, і ніхуя там не один і п'ять грама. Треба все потім окремо ще відбалансовувати, відкусувати його потро-, потрошечку. Так. Поки так. Значить, що ми робимо? Дивимося, як працює поплавець.
Ніхуя собі. Мало? Це вже дохуя он вообще втопився. Будемо відкусувати потрошки. Це я ніхуя не записав, мабуть, да? Вообще шикарно, блядь. Вертлюжок. З цього краю ми в'яжемо вертлюг, на нього потім буде одягатися ця матня з поводками. Як в'яжеться повідець на корейську оснастку? Ось, оцей повідець повинен бути біля тринадцяти сантиметрів від гачка до гачка. Тому трохи з запасом херачимо кусок лески собі і прив'язуємо одразу другий гачок. Так, відміряємо. Отак п'ять десь повинен бути один. І цей отак на такій відстані там десь сім-вісім сантиметрів вийде. Все, зав'язали. Зав'язали і забули. Щоб потім зв'язати повідець, треба що зробити? У вертлюжок вставляємо леску. Потім з цієї петлі робимо удавочку. Ось вона. І в цю удавку потім вставляємо ці два гачка. Хуяк, хуяк. Тримаєш так, щоб вони були, ну, на правильному, на, на правильній відстані, як тобі треба. Вирівняли їх біля них, щоб було біля двох сантиметрів. О, і зажав. Все, корейська оснастка готова. Кайф, блядь.
Строєм м'якішим, тришайся, здається, тепер чимсь лютішим. Тонка херабуна, делікатна оснастка, для карасів то смертельна пастка. Херабуна не вудка, не китайська насадка, не поплавець, не тонкий Ціла наука, філософій спонука, віковий досвід, актуальний досвід.
Ух ти, блядь. Вгасив. Таке маленьке, а так уперлось.
Укотре помітив черв'як вже не
Карасьо. Карасьо.
дітям
Карасьо.
лиш рання весна дарує покойовки, а
Карасьо. Карасьо. Іє, іє. Карасьо.
не вудка, не китайська насадка, не поплавець, не тонкий повідець, то ціла наука, філософій сполука, віковий досвід, актуальний досвід.
Подлещик. Карасьо. Карасьо, карасьо, парасьо. Ух ты, шо творишь, демон. Ну, это самый крупный поки. Блять, удочка просто охуительная. Ие, е, блядь. Хорошенький. Карасек. Ласточка малесенька. Та ти ж. Таке упитанное. Чесно кажучи, я вражений. Як мінімум, я розраховував на то, що малесенькі вудки будуть для якоїсь малесенької рибки. Але
Вудку тонкіше зі строєм м'якішим, Три шістдесят здається тепер чимсь лютішим. Тонка херабуна, делікатна оснастка для карасів.
Я на секретній водоймі. І зараз у нас знаєш, що буде? Краш-тест тих китайських палок. Нихуя себе, специи, смотри, как пошли. Только макнул в дип и сразу клювака. Ну давай. Щоб я наверняка тебя. Єбать, дивись, що твориться. Оце воно, глянь, як вудка відіграє. Короче, повідець, щоб ти розумів, нуль п'ятнадцять. Глянь, як вудка в три погибелі хуяре. Йоп твою мать, який кайф, блядь, як наче як іграшкова якась ловля. Лески дуже багато. Блядь, діп працює, я їбу як. Ось тобі і ловля. Та ти що, кайф, блядь, просто тащусь. І це малесенький. Був би крупніше, я б його проїбав би, мабуть. Ось тобі і діп. Я ніколи в цю хуйню не вірив, в принципі. Ось тобі перший карпік. Йоп твою мать, який це кайф. Просто кайф. Я кайфанув. Глянь, яка рибинка кайфова. Кілошного коропа я завалив. Коротше, якщо цікаво, то в принципі можна якось зняти окремий відос, там де чисто по короповій риболовлі вже основательно так заїхати і дати їм піздюлей. Бо цього разу було маловато часу. Поклевочка, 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 и сразу идет, смотри как.
Гордей, смотри, Гордей. Ну карась.
Это карась, да.
Ну это такой карась.
Так, карась шикарний. нуль п'ятнадцять лесочка.
Понимаешь, что
Є один нюанс, чому я ненавиджу китайські вудки. Вони дуже-дуже сильно найобують з довжиною. Тому зараз ми, мабуть, розкинемо ці ламачки і глянемо, хто нас наскільки наїбав. Бо різниця в довжині, ну прям відчутна, в руці прям відчутна. Нагадаю, в документації було написано, що це вудки три і шість метри. Що я вам покажу, тут різниця сантиметрів, мабуть, двадцять уже очевидна. Ось одна вудка і вон друга вудка закінчується. Значить, та, що мені більше не сподобалась, вона три шістдесят. А оця вудка, яка піздець, яка кайфова, три тридцять шість. Можна ж, да, вважати, що мене наїбали аж на тридцять сантиметрів. Давай, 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 мой хороший. Ух ти, блядь. Що це таке? Сука, в корч пішов, ти що? Так не шути. Карасик. Не в корчі. На цю вудку клюють тільки карасики, короче. Ну але, блядь, які вони пиздаті. Дивись, який карась. Я їбу. Це воно.
Якщо їх трясеш в руці ото одночасно, то наче й нема ніякої різниці. Але все ж таки, мабуть, із-за якості або із-за найобу в тридцять сантиметрів, одна з них, ну прям кайфова-кайфова. О, покльовочка, покльовочка, покльовочка.
Карась сильно полетел. И карасем только можно есть.
Карась шикарний.
Там. Единственное вырос за года.
Дякуючи людям, які все ж таки мене надоумили спробувати подібні дриняки, у мене є два відкриття. Перше відкриття – це все ж таки риба ловиться на вудки навіть трьохметрової довжини. Можна до неї достати, а якщо постаратися вибрати правильне місце, то взагалі питань ніяких не буде. Ну і друге, їбать, як це кайфово. О, о, давай, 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 давай. Ти сучка. Карасик. Приколюха в тому, що ця делікатна снасть, вона теж має свою роль. Коли ти тянеш на цю сапливу тонесеньку, акуратненьку паличку, вона в'яже рибу. Вона все, в принципі, робить за рибака. Ти просто витримуєш паузу і даєш рибі заїбатися. Дуже-дуже круто працювати не товстими лесками. Значить, дивись, в чому приколюха. Ловив я і ловив знайомий. І знайомий ловив на стандартні карасьові такі мощні оснастки, і в нього було два відрива. Я ловив на нуль вісімнадцять волосінь основну і на нуль п'ятнадцять повідці. Ні одного обриву в мене не було, бо все, все виваляла вудка. Відчуття боротьби з рибою в тебе із-за того, що ти, в принципі, не можеш нічого такого зробити, ти ж форсувати не можеш, бо в тебе палка прогинається. Тому відчуття цієї поїмки, вони розтягуються до безобразія, і ти кайфуєш від кожної миті. Да, в цьому є й хуйова сторона, бо якщо ти будеш ловити десь біля якоїсь патики, корча там чи ще якоїсь хуйні, ти просто не зможеш рибу затримати, щоб вона в ту хуйню не залізла. І це, да, це проблема. Хоча, якщо ж дивитися, як ловлять всі ці ті самі оті там десь, хуй знає де, значить вони ловлять на платниках. І платники в них як басейн, коротше, вони вообще просто квадратні, просто отвісна стіна, ну тупо басейн, коротше, басейн з карасями, там де карася, того жопою жуй. І вони приходять і кайфують від цього процесу. Що, кинув? Ух ти, козліна. Саме прикольне, що в принципі я, ну, знайшов карася і у нас в дикому місці, де можна його половити, і він клює. Да, по часу, звісно, хер да ніхера, я виїжджав там чисто після роботи по кілька годин половить, але знаходив і ловив. Правда, піздець, скільки всякого малька, який зайобує, всяка там подліщовка, всякі красноперочки, платвічки і тому подібна срань. Але от платник, який скоро, може бути, відкриється, От там поцікавіше. Мілкої риби там нема, тому вже можна посидіти і по подумати про життя між покльовками. Можна закинути вже дві вудки і встигати за ними, бо якщо ти кидаєш в дикому, в дикій водоймі в дві вудки, ти просто не встигаєш ними махати. В тебе клює постійно якась хуйня. І, і, ну, клює в льот. І тож цікавий факт, коли підходить карась, вся ця херня мілка, вона кудись зашарюється. І це таке спостереження, яке я вже помітив не на одній риболовлі. З приводу оснащення для херабуни. Я подивився, що у нас є. Таке відчуття, наче як кожна мавпа, яка називає себе бізнесменом, замовила всі ці речі десь там на Temu чи на Аліекспресі, наїбошила туди ікс два ціну і продає за незрозумілі гроші. Тому, як для себе, як для вас, мабуть, я все ж таки радив би залізти на якесь там Temu чи AliExpress, що я, в принципі, і робив, і назамовляти собі вудок. Єдиний нюанс, якщо ви дуже там прям зажрались і вам кожна вудка не підійде, то да, буде проблема з вибором строю. Бо я ж так розумію, що пишуть там всяку поїбень. З приводу цієї вудки, де мене наїбали аж на тридцять сантиметрів, скажу, що вона буде заєбісь стопудово і в чотирьохметровому варіанті, а далі вже є нюанси. Але щоб ви не думали, що ви там якось піздець як проєбетесь, якщо купите Китай, я вам скажу так, у мене зараз є дві дайви і тільки одна пиздата. Тому на сьогоднішній день скажу, що якщо ти хочеш захворіти херабуною і тобі реально ніхер робить і хочеш поекспериментувати, проїбати якусь там тисячу дві гривень, то замовляєш вудки три і шість метра і чотири з половиною. Більше нахуй не всралося. В любій калюжі ти прийдеш, зрозумієш, як працює ця оснастка, і після цього вже почнеш якось аналізувати ситуацію, обирати правильні місця і ловити нормальну рибу. Нормальну рибу тягать, ну просто піздець як кайфово.